І ми повертаємося до оперативної ситуації на Харківщині і, зокрема, в Харкові. Нагадаємо, там до 5 зросла кількість поранених внаслідок російського удару. Про це в телеграмі повідомив міський голова Ігор Терехов. Детальніше про наслідки влучання в самому місті дізнаємося від речника Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. З нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
І розкажіть, будь ласка, що вам відомо, власне, про ці удари станом на цю годину?
Вітаю. Удари були нанесені близько години тому. Один удар був нанесений. Удар був у Салтівському районі. Внаслідок вибуху троє дітей отримали серйозні тілесні ушкодження. Йдеться мова про поранення ніг, дуже серйозні. Зараз їм надається медична допомога. Загальна кількість травмованих – це 5 осіб. Влучання було по саме футбольному майданчику біля однієї зі шкіл у Салтівському районі. Діти саме знаходились на цьому футбольному майданчику, і інші травмовані особи – це люди, які знаходилися також неподалік місця вибуху. За фактом цього воєнного злочину вже відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни, і зараз триває огляд місця події.
Пане Дмитре, ці вибухи сталися якраз тоді, коли не було повітряної тривоги, тобто не було змоги зафіксувати якусь загрозу в повітрі. Чи це означає, що обстріли були артилерією? Що вам наразі про це відомо?
Щодо типу озброєння зараз не готовий сказати та місць запуску, оскільки дійсно не було повітряної тривоги і, відповідно, цього виду озброєння, яке використовувався, не було видно на радарах військових, оскільки вони не передавали інформацію про загрозу. Тому є вірогідність або ракети, яка рухалася на наднизьких висотах, відповідно, її не було на радарах протиповітряної оборони видно, або ж використання іншого типу озброєння, яке також, відповідно, не було помічено військовими.
Пане Дмитре, перш ніж продовжимо, є повідомлення, з'являється про повітряні тривоги у ряді областей. Можете побачити їх на карті, тому, будь ласка, просимо залишатися у безпеці, не піддавати себе ризику і чекати відбою. Пане Дмитре, ви згадували також про те, що травм зазнали через обстріли двоє дорослих, це 55-річний чоловік і 80-річна жінка. Чи можете сказати, в якому стані вони?
По їх стану зараз не готовий сказати.
Угу. То будемо чекати оновлень з приводу цього і стосовно руйнувань, яких завдали російським обстрілом російські військові.
Ну, влучання прямо всередині цього футбольного майданчику, руйнування фасаду декількох будівель, які є навколо, і пошкоджений саме спортивний майданчик. Більш детально, трохи згодом, після проведення огляду з будівель навколо і встановлення збитків та руйнувань зможу повідомити.
Нашим глядачам нагадаємо, що Північна Салтівка в Харкові – це район, який найбільше був під обстрілами саме в 2022 році, коли війська російські були досить близько до Харкова. І от зараз бачимо, що знов під обстрілами цей район. Пане Дмитре, чи можете сказати, як часто зараз там фіксуєте якісь певні влучання чи спроби завдання якихось ударів по цьому району?
Ну, саме Салтівка порівняно з іншими районами обстрілюється менше. З резонансного це декілька місяців тому були удари по і ракетами Х-22 біля пожежної частини і по будівлі, яка саме на північній Салтівці, яка дуже сильно постраждала, повторний обстріл влучання. А ну, взагалі, Шевченківський і Київський район набагато частіше обстрілюються порівняно з Салтівським.
Пане Дмитре, дякуємо за цю інформацію.
Дякую вам.
Обов'язково будемо стежити за оновленнями, повідомляти про них упродовж сьогоднішнього дня. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на прямому зв'язку.